Дівчина приходить влаштовуватися у контору. Комп'ютер знаєте?
Знаю.
А як у вас з Екселем?
Що ви? Ексель мені великий, я емочку ношу.
Микола, да ти з глузду з'їхав. Ти запросив на вечерю Оксану. Мені здається, що вона повія. <laughs> Я теж на це сподіваюся. Бабуся приїхала відвідати свою сестру в будинок для людей похилого віку. Розпитує її, як там, чи подобається їй. Та в захваті.
Дуже мені подобається. Тут така атмосфера загальної поваги. Ось у нас колишній музикант. Йому вісімдесят п'ять років. Він уже двадцять років не виступає. Але тут його звуть Маестро. Колишній лікар у нас є. Йому дев'яносто років. Вже давно не лікує. Але його називають не інакше як лікар. Зі мною те саме. Я вже років тридцять із чоловіками не спала, а вчора про себе чую. А ось ця шльондра.
В одному племені Південної Америки дівчата, у яких на момент повноліття були маленькі груди, переносили в жертву богам, кидаючи в озеро. Озеро так і зветься – Тітікака. Генерал п'ялить у лазні свою дружину. Поруч стоїть рядовий Мізерія і за наказом генерала б'є генеральшу віником. Генерал запитує у дружини. Оксано, тобі добре?
Ні, погано.
Генерал кричить солдатику. Рядовий Мізерія, бий сильніше! Що ти її гладиш цим віником? Мізерія б'є сильніше, а генерал продовжує п'ялити дружину. Оксано, а тепер тобі добре?
Ні, все ще погано.
Тоді генерал каже солдатові. Мізерія, твою матір, іди тепер ти її, а я вас буду шмагати. Помінялися. Рядовий Мізерія насверлює генеральшу, а генерал їх шмагає та й запитує у дружини. Оксано, ну тепер тобі добре?
Так, тепер дуже добре.
Генерал каже солдатику. Зрозумів тепер, рядовий, як шмагати потрібно.